Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, І Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі, дорога засмучена жалем родина, всечесна влада, дорогі отці, дорогі вояки, захисники вітчизни, ми зібрались разом з вами тут, на цьому сумному подвір'ї, щоб великим даром молитви супроводжувати в е, світлої пам'яті воїна-героя Андрія в його останню земну подорож і бути поруч з його рідними в таку нелегку хвилину їхнього життя. Ми зібрались тут, щоб вшанувати героїчність і відвагу воїна, що своєю молитвою е, випросити милосердного Бога дар спасіння для воїна-героя Андрія. Цю драматичну хвилину важко говорити про смерть, та ще важче говорити про життя. Важко знайти слова, щоб розрадити убиту горе матір та родину. Важко знайти слова, щоб попрощатися, але це слід зробити. Що сказати рідним та близьким Андрія, коли серце стискає біль по втраті ще однієї молодої людини? Коли не сила зупинити сліз жалю, коли розум, розум раз за разом ставить питання, як дійшло до того, до такої великої трагедії. Але віра воскреслого Христа жевріє надії на вічне щасливе життя. Що сказати побратимам та іншим воїнам, які переживають трагедію воєнних дій і кожного дня втрачають друзів і побратимів, з якими жилися як з рідними? Що сказати всім, що тут зібрався, щоб провести останню путь на цьому сумному подвір'ї воїна-героя Андрія? На мою думку, спадають тільки слова. Слова одного мудрої, мудрої людини, яка каже, вмирає той, не вмирає той, хто залишається в серцях людей. І сьогодні, як би не хотілося відтягнути цей час прощань, але він надходить. І сьогоднішнє бачимо, що Україною шириться війна. Вона забирає спокій та залишає, сіє повсюду смерть наших героїв. І ми зібрали, щоб сьогодні попрощатися з воїном героєм Андрієм, який народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в нашому селі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році пішов в перший клас Станківської середньої школи. У дві тисячі шостому році закінчив школу і поступив у Львівську політехніку. Андрій тренував молодь секції бойового гопака, його вихованці неодноразово отримували нагороди. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік захищав батьківщину в лавах Національної гвардії України. В грудні дві тисячі двадцять другого року знов став на захист України. Побратими пам'ятають його як веселого, компанійського та цілеспрямованого. В сьогоднішній день він прощається зі своєю мамою, якій завдячує усім, зі своїм двоюрідним братом Андрієм та його сім'єю, сестрою Наталею та її сім'єю, з тіткою Оксаною, з племінниками, з друзями, однокласниками, сусідами, родинами з Моршина, Станкова, Стрия, з побратимами, з якими захищав Україну від російської навали впродовж шести років. То сьогодні просить усіх нас прощення, а ми, як вірні, обіцяємо, поручаємо душу загиблого воїна-героя Андрія Божому милосердю та супроводжуємо останню путь похвальною молитвою і просимо, що милосердний Господь упокоїв його, його душу на місці світлому, на місці квітучому, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Амінь. Христос воскрес!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Тобі, Господи, просвіти добро це все.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Блаженні
Ей, якби ж мені, синку, не жаль,
на нас неправдива мене раді.
якби ж мені, синку, не жаль.
Коли померлі поховають треба упокоїти, бо яко ти твоє життя сон і сина і того самого життя сон.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
І до гробу
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
щоб його упокоїти, Господу помолимся.
Скажи,
Я до Господа по суді мою, щоб стати на судищі і дати отвіт за діла мої. Отож вас благаю, помоліться за мене, щоб спас милостивий був для мене в день
наше, воістину в світі єдине роса радішня. Тож прийдіть голос, прийдіть до Христа, припадімо зі сльозами.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Яка з усіма рідними і друзями нині розлучаємося, безперестанно молимося тобою, щоб за гріхи мої я не був зведений в муки.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Коли душу від тіла має спокій безсмертяний, до Христа припадімо зі сльозами.
Сам не знаю, де погину,
Благодати Його і
Не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю
Вислухаймо Святого Євангелія від Марка Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі!
лежав.
Будьмо уважні, сказав Господь, коли хто хоче йти за мною.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Упокой душі слуг твоїх, бо ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому. Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодать
Помилуй, Господи, помилуй,
нашого просім.
подай, Господи, Господи, помилуй.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ти єси воскресіння життя Твою собственно Христа слуги Твого, Героя України, воїна Андрія, невинно убієнного, Христе Боже, нами Тобі славу.
Святися, святися нової
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж
Господи, нехай возсія.
Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на
моя, Лай мені.
Амінь.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Премудрі. Новий Єрусалиме, вона життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося Воскресеному Воскресенню.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім.
Ой, дитино моя, дитино. Ой, йдеш ти в ямочку, йдеш ти в ямочку. Ой, да я так прочитала, що ти йдеш ти сину. Ой, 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 дякую вам, ой, мені.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде.
Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Святі, шановна родина нашого героя, шановні воїни, шановна громада, Христос Воскрес! Вже півроку в нашій об'єднаній територіальній громаді не було чину похорону за військовослужбовцями. І десь серцем сподівалися, що так буде завжди. Але щоразу, коли в нашій громаді оголошувалася жалоба за полеглими воїнами в сусідній громаді, розум повертав нас до реальності, жорстокої реальності. Війна триває, а війна – це смерть. Сьогодні в нашій громаді знову сумна подія. Ми проводжаємо в останню дорогу воїна-героя, жителя нашої громади, села Станків, Андрія Бенюха. Андрій був відважний воїн, він з честю і гідністю виконав свій військовий і громадянський обов'язок по захисті батьківщини. Він продовжив справу дідів і прадідів в боротьбі з одвічним нашим ворогом і віддав найдорожче своє життя за Україну. Від імені Моршинської об'єднаної територіальної громади я висловлюю щирі слова співчуття рідним і близьким, низький уклін мамі героя пані Зиновії. Наша громада завжди належним чином шануватиме пам'ять Андрія Бенюха, пам'ять усіх героїв, які поклали своє життя на вівтар свободи незалежності України. Вічна слава герою Андрію Бенюху, вічна слава усім героям, які полягли за Україну, слава захисникам і захисницям України, слава Україні!